Малята, доброго дня! І знову зустріч з вами. Сьогодні, малята, я вас запрошую на заняття з малювання. А будемо ми малювати дику тваринку. А яку? Відгадайте загадку і здогадайтесь. То послухайте загадку. Це що за звір лісовий встав, як стовпчик під сосною, і стоїть серед трави, вуха більше голови? Що ж це за звір такий? Звісно, це зайчик. Малята, а зараз, перед початком нашого заняття, я хочу розповісти вам казочку. Тож послухайте її. В лісі жили дикі тварини. Їх було дуже багато, і серед них були білочки, лисички, зайчики, ведмедь, їжачок. І одного разу лисичка-сестричка хотіла з'їсти зайчисько. Але зайчик хитрун, він молодець. Він побачив, що лисичка до нього біжить, і почав втікати від неї. Бачить зайчик, є велика-велика ямка. Він перестрибнув через цю ямку. А лисичка-сестричка, хоч і хитра, а не побачила, що там ямка, і впала в ямку. Тож зайчик повернувся в один бік, в інший бік, не побачив лисички. І він здогадався, що вона сидить у ямці. І тут зайчик захотів виручити лисичку, витягнути її. Подумав, подумав зайчисько і пішов до ведмедя. Приходить і говорить: «Медвідь, допоможи мені лисичку врятувати». «То що ж тобі потрібно?» — говорить медвідь. «Мені потрібна велика-велика драбинка, щоб я міг із ямки лисичку дістати». «То добре, давай я тобі віднесу цю драбинку до тієї ямки. Мерщій пішли зі мною». І зайчисько, хитренький, здоровенький та жвавенький, перед ведмедем побіг. Прихскок, прихскок, прихскок. Медвідь говорить йому: «Та мерщій, зайчисько, менше, менше, не швиди». Зайчисько: «Добре, добре», — відповідає ведмедю. Так Ішли, йшли вони дорогою і дійшли до тієї ямки, де сиділа лисичка. Медвідь опустив драбинку, лисичка вийшла швиденько-швиденько і подякувала зайчиську та ведмедику за те, що її виручили з пастки. Зайчисько, як завжди, молодець, хвастунець, повернувся, хвостиком майнув і побіг, і втік від лисички. Тож лисичка після цього випадку стала більш чемною та не трогала зайчика. На цьому й казочці кінець. Малята, наш швидкий зайчисько, бачу, завітав до нас на заняття. Ой, швидкий та пруткий, на стілець пригнув, на стола пригнув і дуже-дуже задоволений. Дуже зайчисько нас просить, щоб ми йому намалювали його друзів. Тож намалюємо, малята. Звісно, так. А малювати сьогодні ми будемо ось таких друзів зайчику. І будемо малювати їх за допомогою простого олівця. Малята, що нам потрібно буде для роботи? Це, звісно, аркуш кольорового паперу та простий олівець. Але перед початком роботи ми повинні з вами розім'яти наші пальчики. Підготували долоньки і будемо робити пальчикову гімнастику. В темному лісі зайчик жив, горщик глиняний ліпив, із капусти борщ варив, ложкою мішав, мішав, потім смачно смакував. Ось ми й підготували наші рученята. А зараз до роботи. Беремо простий олівчик і малюємо голівку у зайчика. Ось так намалювали голівку. Якої форми в нас голівка? Звісно, вона у нас кругленька. Далі намалюємо передні лапки зайчику. Ось так. Ось так. Намалюємо задні лапки зайчику. Ось так. Ось так. Намалюємо довгі вушка. Одне і інше. Ось так. Трошечки оздобимо їх. На голівці в зайчика є очі. Ось і ось. Можемо також зробити їх іншими, трошечки розфарбувати. Зайчик дивиться. Далі в зайчика є носик, маленький носик. Також простим олівчиком ми розфарбуємо та намалюємо йому ротика. Раз, два. Ось такий ротик у зайчика. Ось такий. І маленькі, маленькі, маленькі вуса. Можемо домалювати брівки зайчику. Ось так і ось так. Малята, ще ми можемо намалювати зайчику що? Звісно, хвостика. Ось таке зайчисько, яке пригає, бігає по доріжці, ми намалювали.